Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на Луцькому авторинку для розуміння того, що продається та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємося автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen Touran в гарній комплектації, є панорамний дах на оригінальних дисках, лінзована оптика. 12 рік, 12 місяць, 1,6 дизель, 77 кВт, це 7 місць, 187 пробігу, пишуть оригінальний. Вартість автомобіля 12 950 доларів. Тут контакти. На 182 тисячі замінено комплект ГРМ. Так, бачу, є сервісна історія. Коробка автоматична, є клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Citroen C-Crosser в гарному кольорі. Так, по автомобілю 2008 рік, 2,2 дизель, шестиступка механіка. Підключаємо і повний привід, клімат-контроль, підігріви, електропакет. Це семимісна версія, не фарбований, ціна 8700. Гарна ціна. Контакти бачимо є. Шкіряний салон. Третій меганчик в універсалі. Це 12 рік, 1,5 дизель, 244 пробігу, ціна 8850. Авто з Нідерландів. Тут фіксуємо контакти.
Тканинний салон, більше інформації уточнюйте. Шкода Октавія А7 в універсалі. Поруч іще одна, зараз покажу. 20 рік, 2.0 дизель, 202 пробігу, в рідній фарбі з оригінальним пробігом. Тут бачимо контакти для уточнення інформації та ціни. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч ще одну покажу. Гарний колір, такий чорний з переливом. Октавія А7 15 року, 14 випуск, 2.0 дизель механіка, 285 пробігу, LED оптика перед-зад, мультимедіа Кантон, електропривід багажника, до речі, присутній, і вартість автомобіля 12 550 доларів. Тут бачимо контакти. Світленький комбінований гарний салон з форкопом. Так, Renault Scenic четвертого покоління. Це 18 рік, семимісний. 1,5 дизель, 199 пробігу, автоматична коробка, ціна 15 700. Так, салон тканинний бачимо. На гарних дисках з парктроніками. Opel Astra H в універсалі. 10 рік, 1,7 дизель, 207 пробігу, пишуть оригінальний, ціна 6300. Тут контакти до власника. Nissan Qashqai. Так, 9 рік, 2.0 дизель з автоматичною коробкою. Так, пробіг 190 пишуть. Ціна 10 950. Тут бачимо контакти. Так, по салону у нас салон шкіряний. Є клімат-контроль. Цікавий варіант. До 10 на автоматі важко щось підібрати. Тут бачимо, є трошки питання по бамперу, по пластмасі. Більше інформації уточнюйте.
Renault Megane четвертого покоління. В комплектації Intense, це 18 рік, 1,5 дизель, 209 пробігу, не фарбований, з оригінальним пробігом, сертифікатом. 14 500 доларів, бачимо контакти. Комбінований салон. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda CX-5. Так, 15 рік, 2,2 дизель, 211 пробігу. 18 200 вартість автомобіля, тут контакти. Шкіряний салон. Є люк. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Touareg. Автомобіль 15-го року, 3.0 дизель, 237 пробігу. Пишуть, що є все. В рідній фарбі, 27 800 вартість автомобіля. Так, дивимось по салону, шкіряний салончик. Є парктроніки, форкоп. Більше інформації уточнюйте. Nissan Qashqai. Бачу, з автоматичною коробкою передач. Це 10 рік, 2.0 бензин, 203 пробігу. Є камера, парктроніки, круїз, мультикермо. Ціна 10 799. Тут контакти. З клімат-контролем. Volkswagen Touran. Туранчик 13-го року, 1,6 дизель, 11 950 вартість автомобіля. Значить, 208 тисяч пробігу. Тут контакт зафіксований. Тканинний салон. Є клімат-контроль. На гарних оригінальних дисках, в гарному кольорі. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Koleos. 13 рік, 2.0 дизель. Повний привід, коробка автоматична Aisin. Значить, є датчики світла, дощу, підігрів сидінь, парктроніки, ціна 13 900, тут контакти. Акустика Bose, 185, пишуть, оригінального пробігу. Комбінований салон, клімат-контроль.
Більше інформації уточнюйте. Nissan Qashqai 2014 року випуску. 230 пробігу, 1,5 дизель на 81 кВт, пробіг пишуть оригінальний. Є камера, парктроніки, контроль полос, навігація. 14 350 вартість автомобіля, тут контакти. Підігріви сидінь. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода. Шкода Тур в універсалі. 10 рік, 1,6 бензин, 190 пробігу, ціна 6550. В рідній фарбі, тут контакти. Більше інформації уточнюйте. Kia Sportage. 14 рік, 2.0 дизель, 164 пробігу, ціна 17 700. Без підфарбувань, комплект коліс, є сертифікат. Так, покажу по салону. Салончик шкіряний. Renault Grand Scenic в гарному кольорі. 12 рік, модельний 13, акустика Bose, 7 місць, 1,6 дизель, 188 пробігу, ціна 9800. Контакти є. Комбінований салон з клімат-контролем. Ford Kuga. Європейська версія. 19 рік, 2.0 дизель, 117 пробігу, ціна 17 900. Контакти видно. Шкіряний салончик. Більше інформації уточнюйте. Гібридна Toyota RAV4. 19 рік, 2,5 бензин, 167 пробігу, ціна 33 900 доларів. Бачимо контакти. Шкіряний салон. Дивно було б за такі гроші без шкіри.
Гарно виглядає. З форкопом. Mazda CX-5. Так, по автомобілю. 15 рік, 2,2 дизель, 102 тисячі пробігу, ціна 18 800. Бачимо контакти. Салончик шкіряний. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sorento. 20 рік випуску, 2,2 дизель, 181 пробігу, 7 місць, повний привід. Бачимо контакти до власника, ціна 25 900 доларів. Покажу по салону. Ford Kuga. 18 рік, 2.0 дизель, 216 пробігу, ціна 20 500 доларів. Контакти бачимо, повний привід. Шкіряний салон. B7 Passat в універсалі. 13 рік, 2.0 дизель, механічна коробка, пробіг 228 тисяч, автомобіль з Німеччини, ціна <clears throat> 12 тисяч доларів. Бачимо контакти. Четвертий гольфік. 2003 рік, 1,9 дизель на автоматі, ціна 5600. Рідко такий зустрічається варіант. Хто шукає, телефонуйте. Peugeot 4007. 12 рік, 2,2 дизель, 155 пробігу, ціна 10 750. Бачимо контакти. Зараз заглянемо по салону. Салончик комбінований, коробка механічна. Volkswagen Touran.
Так, Туранчик 9-го року випуску, 1,4 бензин, 203 пробігу. Ціна 7950. Бачимо контакти. Семимісна версія. Тканинний салон, є клімат-контроль, механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan X-Trail. Так, 10 рік, повний привід, двигун 2.0 дизель, є клімат-контроль, електрика, мультикермо, датчик світла, датчик дощу, пробіг 205 тисяч кілометрів, є сервісна історія, пригнана з Швейцарії. 11 600 доларів вартість автомобіля, контакти бачимо. Все, що власник написав, зачитав по автомобілю. На дисках, салон на тканині. А кого цікавить більше інформації, будь ласка, дзвоніть. Hyundai i30. 9 рік, 1,4 бензин, 167 пробігу, ціна 5450. Ось тут контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія в універсалі. Четвертий рік, 141 тисяча пробігу, 1,4 бензин, є підігрів сидінь, люк, ціна 4850. Бачимо контакти до власника, є сервісна документація в гарному кольорі, на дисках. Peugeot 5008. Так, це 10 рік. Вартість автомобіля 7900. 182 тисячі пробігу, 1,6 дизель з автоматичною коробкою. 7 місць, зимова гума, підігрів сидінь, панорама. Так, контакти ось тут. Так, салон тканинний. Renault Koleos. 12 рік, 2.0 дизель, 260 пробігу, 11 900 вартість автомобіля. Тут бачимо контакти. З клімат-контролем на автоматичній коробці передач.
А6 Audi в седані. 15 рік, 2.0 бензин, 160 пробігу, ціна 16 тисяч доларів. Не бита, не фарбована. Тут контакти видно. Шкіряний салон, люк. BMW третьої серії в універсалі. Так, 1,8 бензин, 208 пробігу, 5350 вартість автомобіля. Контакти ось тут. Більше інформації уточнюйте. Так, поруч покажу маздочку. Шоста Мазда. 9 рік, 2.0 дизель, 7350 вартість автомобіля. Тут бачимо контакти. Газ, бензин, 2.0 газ, бензин. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Ceed в універсалі. 10 рік, 1,6 дизель, 260 пробігу, 6800 вартість автомобіля, тут контакти. Ford Focus. Машинка 14 рік, 2.0 дизель, 217 пробігу, 8700 вартість автомобіля, бачимо контакти. На звичайній комплектації, але 2-літровий дизельний двигун. Кондиціонер. B5 Passat в універсалі. По опису 2-літровий дизель, четвертий рік випуску, шестиступенева коробка, пробіг 281 тисяча, ціна 5350 доларів. Контакти видно гарно.
Renault Megane другого покоління з автоматичною коробкою. Це 2006 рік, 2.0 бензин на автоматі, 200 тисяч пробігу, ціна 6450. Контакти бачимо ось тут. Є тюфи. Шкіряний салон, клімат-контроль. Дуже заряджений меганчик. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Туранчик 19 рік, 2.0 дизель, 190 пробігу, ціна 18 800. Бачимо контакти. Тканинний салон, клімат-контроль. В гарному кольорі на дисках. Ford C-Max. 10 рік, 1.8 бензин, 225 пробігу, ціна 5800. Тут контакти. Кондиціонер. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Polo. 2002 рік, 1.2 бензин, 190 пробігу, гарний стан, ціна 3700 доларів. Volvo V50, 11 рік, 1.6 дизель, 6-ступка, 250 тисяч пробігу, два ключики, ціна 7950. Тут контакти. Mitsubishi Outlander. Так, 8 рік модельний 9, 2.0 дизель, 220 пробігу, 7 місць, музика Rockford, безключовий доступ, ціна 10 100. Тут бачимо контакти, шкіряний салон, механічна коробка з форкопом. Шкода Фабія в кузові хетчбек за 4500 доларів. Це у нас четвертий рік, 1.4 бензин, не фарбована, контакти є. Сервісна історія, пишуть, є. Тканинний салон. Ford Focus. 9 рік, 1.6 дизель, 230 пробігу, ціна 5500 доларів. Бачимо контакти.
Є парктроніки. Шкода Октавія А5 в універсалі. 10 рік, 2.0 дизель, 280 пробігу, 8700 доларів. Є клімат-контроль, підігрів та круїз пишуть. В чорному кольорі. Так, Б5 Passat в седані. Тут їх навіть два. 2001 рік, 1,6 бензин, 190 пробігу, <clears throat> без підфарбувань. Вибачаюсь, пробіг пишуть оригінальний, ціна 4600 доларів. Бачимо контакти. Так, хто шукає таку машинку, телефонуйте. Покажу поруч ще один варіант в синьому кольорі. 2001 рік, 1,6 бензин, 4250 доларів. Бачимо контакти. Світленький салон з механічною коробкою передач. Dacia Sandero. 8 рік, 1,4 бензин, 245 пробігу, 4850. Є газове обладнання, тут контакти. Хто шукає такий автомобіль, можете телефонувати. П'ятий гольфік. Сьомий рік, 220 пробіг, 1,6 бензин, ціна 6450. Контакти до власника. На дисках. Renault Megane в кузові хетчбек. 11 рік, 1,5 дизель, ціна 5850, автомобіль на механіці, в рідній фарбі пишуть, бачимо контакти. Пробіг не вказаний, треба уточнювати.